Нікусечка, заєчка моя, ти спиш, манюнька, бідна.
Ця собака єдина, хто вижив після отруєння. Тварин потруїли у двох мікрорайонах Кривого Рогу 23 березня. Юлія, місцева волонтерка, пригадує, як знайшла чотирилапих мертвими біля багатоповерхівки.
Всі з ознаками отруєння, піна з роту, це все. Собаки ще теплі були, вони всі були з бірочками, все стерилізовані, вакциновані.
Зооволонтерка Анастасія розповідає, загалом загинуло 8 собак. Жінка першою надавала тваринам допомогу.
О 8:15 ми вже були в клініці з двома собаками, Білкою і Нікою. Це ще й спеціально було зроблено в неділю рано вранці з розрахунку на те, що люди сплять у цій порі ще. Ну, в неділю якби людей на дворі небагато рано. З розрахунку на те, що клініки не працюють, з розрахунку на те, щоб ми не встигли їм допомогти.
Ветлікар Кирило Федоренко каже, врятована собака буде під наглядом щонайменше 5 днів. Додає, важливо допомагати тварині одразу, як з'являються перші симптоми отруєння.
Их привезли в тяжелом состоянии. Одна собака 15 минут буквально прожила. Считаем, что это отравление препаратами сильнодействующими.
Олена згадує, як напередодні загинув і її собака, п'ятирічний Кане Корсо. Тварині стало зле після ранкової прогулянки на майданчику. Це неподалік від місця, де потруїли безхатніх собак. Припускає, чотирилапий міг з'їсти із землі.
Гуляли ми на цьому майданчику вчора з 4 до пів шостої. Дійшли додому, пів восьмої почали судороги, піна з рота, все, собака не стала.
23 березня до поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців за фактом виявлення мертвих тварин. Виїздом на місце правоохоронці опитали свідків події. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Зооволонтери ж кажуть, сприятимуть роботі поліції, аби знайти та покарати винного в загибелі тварин. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.